Вони перші повертаються додому. На пероні львівського вокзалу людно. Тут зустрічають прикордонників, які 54 дні перебували в зоні АТО поблизу пункту пропуску Дякове. Вони усі живі.
Вся родина, все село, всі конфесії моляться за тебе. І ти маєш бути нам живий, і біля тебе всі.
І ось вони втомлені, але щасливі сходять з потяга. Їх обіймають, поливають шампанським, дарують квіти і дякують за те, що боронили рідний край. На вокзалі прикордонників проводжають до автобусів оваціями. Про події на сході хлопці розповідають неохоче. Кажуть, важливо, що вони виконали свою місію і повернулися живими.
Раді, що вернулися, що зробили все можливе для того, щоб мирне небо було над головами тих українців, які живуть на сході, і взагалі українців.
Вернулися із пекла і військові капелани. Ось в такій похідній капличці відправляв службу отець Ігор. До священника за порадою приходили не лише західняки-греко-католики, а й українці зі сходу.
Вони розповідали, як раніше, коли були бої біля Слов'янська, спочатку <laughs> було для них це дуже страшно, звісно, це є зрозуміло. Але пізніше якось вони вже також звикли, ну, до цієї війни, до цих ситуацій, коли велася перестрілка над їхніми блокпостами.
А вже вночі 13 серпня Львів зустрічав 400 бійців 24-ї механізованої бригади.
Герої! Герої!
Назар із пекла під Волновахою привіз талісман. Зараз комочок шерсті перелякано тулиться до рук коханої солдата Олени.
Я його забрав з дороги на Волновасі. От.
Як назвали?
Гільза. Це наш талісман.
Маленькому Святославчику батько привіз також подарунок оберіг, щоправда, не чотирилапий. В цій беретці його дід воював в Афганістані. З нею старший солдат Максим Томчук пройшов усі жахіття під Зеленопіллям.
Слава Україні!
Ну, тяжко говорити, реально тяжко говорити. Дуже багато наших лягло, дуже багато.
А ті, що залишилися живими, радіють тепер кожній миті. Для них повернення додому свято. А от у Руслана свято і в душі, і в паспорті. 13 серпня у нього день народження.
19, 20, 21, 22!
22-й день народження. Це найкращий подарок був.
Відпустили хлопців лише у відпустку. На відпочинок і відновлення сил дали лише 7 днів. А що пізніше солдати кажуть, відомо лише Богу і командиру. Втім, їхні родичі розуміють, що радіти поки що немає причин.
Мені здається, що ще нема чим тішитися. Ворог не спить. Ворог біля кордонів стоїть, нема чим тішитися. Ще не кінець.